Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. О сьомій ранку в інформаційних каналах почали з'являтися перші фрагменти відео. Військовий борт, нестандартна охорона, кортеж у надсекретному режимі. Але головним був не сам приліт, а те, хто зійшов з трапу. Вперше з початку повномасштабної війни без попереднього запису анонсу в аеропорту військово-політичної бази США з'явився Володимир Путін. Протокол не передбачав червоної доріжки, не було телекамер, а лише кілька осіб у цивільному, що чекали на цього дня перевезення до закритої резиденції переговорів. За даними, які просочилися з дипломатів, усе просочувалось, готувалося в глибокій тіні. Навіть найближче оточення Кремля дізналося про відрядження вже постфактум, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Р Ф телеграм-канали генерала СВР, який веде професор Соловей. Формально візит Зеленського до США планувався заздалегідь як частина чергового етапу координації допомоги, але джерела відразу ж вказали на співпадіння. Обидва лідери прибули в країну в межах доби. Перетин маршрутів, зміна графіків і перенесення брифінгів усе вказувало на одну справжню причину – таємні переговори про завершення війни. До останнього моменту зберігався режим повного радіомовчання. Навіть у Вашингтоні лише кілька ключових осіб знали, що Путін прибуде особисто, аби не через посередників, а самостійно дати гарантію початку процесу відведення війська. Перші кілька годин переговорів були закриті, без перекладачів, лише з нотаріальним супроводом і юридичними експертами. Спеціальний документ, що готувався кілька тижнів, містив не формулу капітуляції, чіткий план виведення регулярних військ Р Ф із території України, початок обміну всіх полонених і створення міжнародної групи контролю. За умов американської сторони все мало починатися до закінчення року. Путін не оскаржував жодного пункту. Єдине, що просив – політичну паузу для внутрішньої комунікації в Росії, щоб уникнути хаосу. Присутні визначали, що глава Кремля перебував у фізично зміщеному стані, схудлий, помітно стомлений, без звичної демонстрації сили. Його прибуття супроводжувалося мінімальним захистом. За окремими даними, навіть охорона на борту належала до нейтральної охорони третьої сторони. Це свідчило про втрату довіри всередині системи. По суті, візит Путіна за межі Р Ф без гарантій недоторканності був неможливий навіть кілька місяців тому, а тепер став реальністю. У підписаному меморандумі, подія, копія якого з'явилася у дипломатичних колах, фігурує ключова фраза «повна зупинка бойових дій у відповідь на гарантії безпеки та збереження територіальної цілісності України». Експерти оцінюють цю подію як історичний перелом, що відбувся не під тиском ракет, а під тиском реальності. Військова поразка не була формалізована як політична капітуляція. Очевидно, те, що Кремль не намагається ще приховати від власного оточення населення, вже стало очевидним для нього всього світу. Війна, яка розпочалася через імперські амбіції, закінчується дипломатично ізольованим польотом і підписом у темній кімнаті. Історія не запам'ятає нараду, вона запам'ятає цей трап, ці двері переговорної і мовчасну згоду, що змінила хід подій. Водночас із появою Путіна у Сполучених Штатах Америки в Москві розгортається інша гра. Патрушев, голова Ради безпеки Р Ф готує власний сценарій завершення війни, і він не обов'язково передбачає присутність Путіна. За наявною інформацією, саме Патрушев останні місяці координував внутрішні зачистки перед військових та політичних еліт, усуваючи фігури, які залишилися повністю лояльними до президента. Його головна мета – зберегти вертикаль влади, але без фігури, яка асоціюється із поразкою. Закінчити війну так, але з Путіним чи без нього для Патрушева не принципово. І все більше ознак вказує, що він готує Кремль до перехідного сценарію. Якщо для візит Путіна завершиться фіаско, система отримає сигнал для запуску м'якого усунення, офіційна ізоляція, медична недієздатність або тимчасове відсторонення для збільшення ситуації, стабілізації. Це буде не революція, керований демонтаж. Війна, яка почалася під прапором портрету Путіна, може закінчитися без нього. Саме цим і займається Патрушева за зачиненими дверима. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.